Пунктом «Різне» звично розпочалось сесійне засідання. Депутат Олег Нижник поцікавився, чому заходи у місті, приурочені до важливих дат, проходять протягом робочого дня, а у вихідні під час богослужінь. Питання сформував тому, бо саме цього дня у Калуші відбувалося віче, а сесійне засідання унеможливлювало присутність депутатів на заході. Міський голова відповів, що, мовляв, ось уже протягом семи років не змушує примусово відвідувати держслужбовців подібні заходи. Сюди, підкреслив Ігор Насалик, йдуть за бажанням і покликом. Але оскільки депутат висловив саме таке бажання, очевидно, що чіткої відповіді на запитання він не почув. Микола Найда порушив тему попереднього сесійного засідання. Відповідаючи на депутатське звернення, закликав присутніх у залі взяти участь в упорядкуванні скверу на вулиці Січових Стрільців. Обранця громади Ярослава Кущака турбувало питання проїзду через місто вантажного транспорту. Цю проблему обов'язково потрібно вирішувати, апелював він. Міський голова у пункті «Різне» озвучив тему неоплати мешканцями міста комунальних платежів, що тягне за собою низку боргових зобов'язань, в тому числі заробітної плати для комунальників.
Місцевий бюджет приймати участі в комунальних платежах мешканців не буде. І в цьому повністю підтримаю Романа Миколайовича. Повністю підтримую. Не повинен місцевий бюджет дотуювати проживання мешканців міста. Не повинен. Ну, люди добрі, ну не може місто Калуш бути найгіршим платником комунальних послуг в Івано-Франківській області.
Відтак розглянули перше питання власне порядку денного про програму погашення заборгованості госпрозрахункового ортопедично-лікувального відділення стоматполіклініки. Шляхом голосування реструктуризували борг установи, внесли зміни до бюджету міста Калуша, створили тимчасову комісію міськради щодо перевірки комунальних закладів міста, затвердили план роботи Калуської міськради на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року, виділили одноразові грошові допомоги для лікування дев'яти онкохворих у сумі двадцяти шести тисяч гривень. При розгляді питання про статут муніципального ринку дали можливість збільшити статутний фонд підприємства на п'ятдесят тисяч гривень для оптового придбання овочево-фруктової продукції, яка реалізовуватиметься на ринку за низькими цінами. Прийнято цього дня на сесії низку рішень з ряду земельних питань.